При Чернігівській міській військовій адміністрації запрацювала консультативна рада.
Консультативна рада, так називаємо, яку ми запропонували організувати з метою підтримки прямої бесіди з громадою, тому що ми бачимо, що вже протягом 3 місяців міська рада не збирається, але нам треба спілкуватися з громадою, чути в умовах війни, що треба робити. Це повинні робити депутати міської ради, розумієте? Усі питання, проблеми піднімати, з'ясовувати їх, виносити на обговорення на сесію, щоб там компромісно приймалось рішення представниками громади. Ми вирішили, що йти таким шляхом, тому що у мене як начальника військової адміністрації немає колегіального органу для прийняття рішень, тому я повинен слухати всіх.
Створення такої ради та режим її роботи обґрунтовують постановою уряду.
Постанова Кабінету міністрів України від 3 листопада 2010 року 996, яка визначає порядок забезпечення участі громадськості в формуванні та реалізації державної політики. І цією постановою затверджений порядок проведення консультацій з громадськістю.
Щойно затверджений регламент консультативної ради при міській військовій адміністрації.
Остаточне рішення пропонується приймати простим голосуванням, простою більшістю голосів. І подальше формування прийнятого рішення в протоколі і в розпорядчому документі військової адміністрації протягом тижня після засідання консультативної нашої ради. Ми про консультативну раду будемо робити оголошення на офіційному сайті в засобах масової інформації, що такого-то числа буде проводитися така-то консультація. Просимо всіх охочих долучитись до обговорення такого питання. Хто не прийшов, значить йому це питання не цікаво. Все.
Але провівши консультації, рішення начальник МВА залишає за собою.
Я повинен вислухати всіх і тоді прийняти виважене рішення. Все, крапка. Я зараз сформував свою думку, компромісне рішення по всім напрямкам я всім довів. А рішення буду приймати я, як начальник військової адміністрації, і нести за це відповідальність.
Консультативна рада проводитиме регулярні зібрання.
Запропонував я проводити 2 рази на місяць, це другий тиждень і останній тиждень для того, щоб планувати свою діяльність, звітувати перед громадою, що зроблено.
На цьому зібранні Дмитро Брижинський, зокрема, повідомив про ініціативу вимагати від міської ради чіткого плану закупівель.
Нами військовою адміністрацією підготовлено розпорядження на міську раду, в якому ми вимагаємо, що планування подальших закупок, виконання робіт здійснювати відповідно до завчасно затвердженого плану. Ми це, відповідно, план закупок по кожному напрямку я пропоную винести на обговорення. Всі побачать, що, хто хоче закупати, які роботи хоче проводити. І там ми побачимо реальну картину, чим займається кожне підприємство.
Таке обговорення запланованих витрат, на думку начальника МВА, допоможе добитися економії коштів і більшої допомоги Збройним силам.
Привести видатки по напрямку цьому ЖКХ до рівня 2023 року. Ми прожили 23 рік, ніяких Колапсів ми не побачимо. І у нас будуть вивільнені кошти на соціальний захист, на допомогу військовим ми зможемо збільшити.
До участі в консультативній раді із самого початку долучилися кілька громадських об'єднань.
Я представляю ініціативу нашу чернігівську «Гроші на ЗСУ». Ми вийшли на контакт із міською радою, хоча вони слабенько з нами контактують, але пан Брижинський нас почув, ми співзвучні з ним в питанні допомоги ЗСУ.
На цьому ж зібранні відбулася дискусія щодо виділення коштів на облаштування поховань та меморіальних комплексів загиблим воїнам. Про цю проблему будемо говорити в наших наступних сюжетах.